Кожний його вихід на сцену захоплює. Репертуар його пісень сповнений романтичних мотивів та легкого року. З тих пір, як він почав виконувати пісні власного авторства, я став його фанатом. Тож сьогодні на дивані автор та виконавець пісень Станіслав Крижимінський. Станіславе?
Hello!
Hello! Англійською будемо спілкуватися. Радий бачити. Займай, будь ласка, місце на дивані.
І одразу користуючись моментом.
Та сідай, такі моменти. У нас буде час.
Буде?
Я пам'ятаю.
Окей, бо мене вб'ють просто.
Ні, там хлопці дивляться. Давай на початку ми подивимось невеличке прев'ю про тебе, а вже потім ми скористаємось моментом і вже будемо робити певні речі, які запланували.
А, окей.
Тож, окей, подивимось.
Так, залюбки.
Шановні глядачі, увага на екран.
Стас Крижимінський – автор та виконавець пісень. З 6 до 19 років займався карате. Має чорний пояс і статус переможця та призера багатьох змагань. У 10 років закінчив один клас гітари, після чого покинув заняття. З 2018 року їздив на танцювальні контракти до Туреччини і Китаю. Із шкільних років писав вірші, а з часом це вилилось у написання пісень.
Є багато про що поговорити. По-перше, про карате, про виступи, про вірші, про музику. З чого розпочнемо?
Ну, якщо поетапно починати, то це треба розпочинати з спорту, з карате, тому що це перше, чим я зайнявся на довгий час, так би мовити, і це мені принесло багато користі в житті.
Щоб розпочати з самого початку, нам потрібно було стартувати наше інтерв'ю о 6 годині ранку, я так розумію, для того, щоб про все поговорили. Слухай, карате – це, я так розумію, дуже важливий етап в твоєму житті.
О, несумнівно.
Спорт, єдиноборство і музика. Для мене не дуже це все поєднується. Як ти з одного перейшов на інше? Якщо є така можливість, розповідай.
Ну, поєднується, ну, для мене воно поєднується характером. Ну, типу, характером, який створився завдяки моїм заняттям єдиноборствами. Тому що я завжди, завжди був Людиною, яку легко образити, тому що, ну, така в мене душа ніжна, завжди була. Тому те, що мене батько віддав саме на карате, а не на футбол, котрим він займався, я йому за це дуже дякую, тому що дисципліна, віра в себе, сила волі, все це загартовувалося з роками та завдяки заняттям цим єдиноборством.
Зрозумів, музика як з'явилася в твоєму житті?
А музика з'явилася пізніше. Ну, я завжди співав, типу, там, в дитинстві я був тією ще зіркою домашньою, так би мовити, на всіх вечорах сімейних, це ж 100%, 100% Стасік буде виступати. Так, щоб музика і спів, це почалось десь в 7 класі. Я перейшов в іншу школу, і там був хор. Для мене це було таким здивуванням, тому що в попередній школі не було таких гуртків після класових занять. Ось, та коли я почав займатися в хорі, я зрозумів, що це не тільки просто позакласне навчання. Вони мали чітку ціль, ми виступали разом на конкурсах міських, типу «Весна Рудани». Я виступав як з хором, так і пізніше з цього хору відокремили 6 чоловік, 3 хлопчики, 3 дівчинки, у нас була група. Так, якісь призові місця були, я не згадаю. Я пам'ятаю те, що з хором ми брали перше місце у своїй номінації, а з групою призові були, але першого не згадаю. Тому якось так.
Це в яких приблизно роках було?
Це було все з 12 років до 16.
Ну, а твоїх 12, а там 2000, 2000, так.
А, які роки це були? Це, ой, зараз, дай Бог пам'яті.
Просто цікаво. Що це був за хор такий?
4, 9, ого. Я не можу 12, 12, 9 рік. 9, з 2009 по 13.
4 роки.
Так.
Зрозумів. Зараз що з душею? Заняття карате вплинули на те, які пісні ти для себе обираєш? Чи все-таки тобі подобаються такі більш мелодійні та, можливо, ліричні композиції?
Мені подобаються пісні, вони здебільшого ліричні, романтичні.
але в яких є характер, якийсь стержень в самій пісні. І також я полюбляю рок. Тобто такі дві цілком різні сторони, ну я не знаю, як це правильно сказати, вони поєднуються в моїй душі, тому я прагну створювати щось от в жанрі альтернативного ліричного року. Можливо, буде щось і трошки жорсткіше, але, типу, якось так.
Ну, все одно воно буде романтичним, чи все-таки там будуть якісь певні такі гітарні ріфи, де будуть, ну, качати залу?
Так. Ну, це буде альтернатива, я думаю, більше. Типу, не буде прям металу, прям такого сильного. Ну, ні. Ні. Це я скоріше я дійду до якогось реп-кору, <laughs> чим до скрімінгу, тому що, ну, це трошки не моє.
Зараз всі наші глядачі так, що таке реп-кор, що таке скрімінг, що це таке <laughs> взагалі відбувається.
Вибачаюсь.
Окей, давай рухатися далі. Твої вірші, які потім вже перетворилися, можна сказати, навіть еволюціонували в пісні. З чого все розпочалося? На які теми ти розпочинав писати? І на які теми ти продовжуєш чи пишеш зараз?
Ну, розпочалося теж десь майже, мабуть, вже в 8 класі. Коли в мене з'явились заняття зарубіжною літературою, я це гарно пам'ятаю, тому що викладач цього предмету, вона заохочувала такі ініціативи з боку учнів. Ось, і я спробував, а потім в мене, ну, воно якось само пішло, і це завжди, завжди здебільшого було про любов. Ось, я такий в душі романтик, тому це завжди було про кохання. Звичайно, спочатку воно було все російською мовою, тому що, ну, я малий, звідки ж я міг щось здогадуватись про те, що буде в майбутньому.
Угу.
Ось, а потім я вже коли став доросліше, і в мене така певна хвиля натхнення з'явилася, коли я був за кордоном і трошки сумував за батьківщиною. Я гарно пам'ятаю, що я написав вірш до Дня Незалежності України, і ми разом з моїм колективом, за моєю ініціативою, його виклали. Типу, по одному рядочку, там, чи по два кожен, і записали таке відео привітання для нашої батьківщини.
Це в якому році також?
Це 18-й. Оце 18-й був рік.
У нас сьогодні такий екскурс, історія становлення Станіслава Крижимінського.
Історія. Історія.
Нічого, супер. Мені все подобається. Мені подобається те, як ти розповідаєш. Я думаю, що останнім часом в тебе доволі багато інтерв'ю.
Це <laughs> да, так.
Чи відчуваєш ти зараз себе на хвилі популярності?
Чесно кажучи, ну, хвиля популярності, ну, з 500 підписниками в інстаграмі, ну, come on.
Ні, ну зачекай, ну зачекай.
Ні.
Ну зараз тебе інтерв'ю і на каналі, і відеовізитки, плюс радіо. Ну, тобі подобається така атмосфера?
Мені так, якщо казати саме про мої відчуття, так, мені подобається.
Ти хочеш тут? Так, а вже ж.
Я прагнув цього, щоб не для того, щоб ходити таким козирять, типу я.
Угу.
Ні, я хочу, щоб якомога більше людей в майбутньому слідкувала за моєю творчістю, а я міг їх приносити їм радість своєю творчістю, якісь емоції викликати. Для цього, звісно, я хочу велику аудиторію для себе, яка буде прагнути мене, мене, мене більше і більше.
Зрозумів. Ну, як кажуть у нас на Рудані, що потенційно 1 мільйон глядачів є у нашого каналу, тому маю надію, що буде там 500 плюс 1 мільйон підписників в інсті.
Це супер. Клас, клас.
Супер. Давай рухатися далі. Ти там щось хотів, користуючись можливістю, пам'ятаєш, я тобі казав, що...
Так, це можна так крупним планом в кадр.
Дивись, я не знаю, ось там крупний у нас кадр.
Передаю привіт Філу і Дімасіку. Хлопці, я про вас пам'ятаю.
Окей, Філ Дімасік, ну, та будь ласка, будь ласка, слухайте.
Дякую.
Давай про музику, адже вірші – це круто. Пісні, на мій погляд, це ще краще, адже зараз авторські пісні, вони, ну, неймовірно затребувані, на мій погляд, і в криворізькому арт-просторі, скажімо так. Ну і взагалі, якщо в тебе немає авторських пісень, то які там можуть бути серйозні фестивалі, кавера співають всі майже. А ось авторська пісня – це дещо інша історія. Текст, лірика, зрозуміло. Що з музикою?
Музика. Ну, чесно кажучи, як це було?
Розповідай.
Це я завжди, коли перед тим, як писати текст, я в своїй голові створюю мелодію певну. На жаль, я граю тільки на гітарі, але трішки. Тому я міг прийти до свого тренера вокального, наспівати мелодію всю, так просто там на м-м-м. І з цього підбирали гармонію. Типу, я не віддавав на свій розсуд нікому створення музики. Типу, не було такого, що такий, ну, в мене є текст, напишіть щось для мене. Ні, я просто стою і потребую від акомпаніатора те, що саме в мене в голові.
А вона вже на піанінку там щось награє.
Так. І потім з цим йшов до аранжувальника. Ще один привіт Євгенію Лукашкіну. <laughs> Дякую. І там така ж історія, там у нього спокійних днів не було, тому що він мені скидує там кожні 3 дня якийсь відривочок.
Угу.
А я так переслухаю раз 30 там, посиджу і думаю, ні, щось не то. І завжди просив його щось міняти. Я думаю, що він якийсь момент трошки вже так підсіпував від моїх повідомлень. <laughs>
<laughs> Ну, слухай, якщо він на них відповідав, то це нормально. Я просто знаю.
Ну, він професіонал, тому
Так, ти там передавав привіт своїм хлопцям. Євген Лукашкін, Жека, диван чекає.
чекає.
<laughs> Чекає на тебе, тому що ми з ним зараз ведемо перемовини. Я вчора до нього телефонував, кажу, що давай про тебе на дивані, адже я періодично слідкую за нашими криворізькими виконавцями, хто пише тексти, хто пише музику. Я там сам можу там трішки написати якийсь текст, але в мене навпаки ситуація, я також працюю з Жекою, і я не знаю, якою буде мелодія. Ну, і в мене є там певні там моменти, які я розумію, як це буде, там, яка буде швидкість того чи іншого треку. І постійно ми з Жекою така сама історія, у нас постійно там голосові повідомлення. Тому, ну, круто, коли є в нашому місті такі профі своєї справи.
Угу. Так, це безперечно.
У нас є трішки часу, давай поговоримо про важливий конкурс, що зараз відбувається в нашому місті. Нещодавно там розпочалися голосування. Це конкурс під назвою Art Voice. Це вже другий сезон. В минулому році моя Ліза виступала, зараз вона до фіналу не пройшла, пройшов ти. <laughs> Ні, ну ні, яка заміна?
Так звучало, як наче заміна, заміна.
Навпаки, слухай, ну круто. Я просто знав, що якщо ми там минулого року у нас була пісня там прям бойовик, то цього року там була пісня дещо простіше і для восьмирічної дівчинки.
Угу.
Я радий, що ти та Ярік, ви друзі, я так розумію, потрапили до фіналу.
Так.
Розповідай взагалі, знову ж таки, як потрапив на цей конкурс, що за пісня, як, на твій погляд, ти виступив під час відбору та що відчуваєш зараз вже в передчутті фіналу?
Так, ну, про конкурс я дізнався, звісно, від свого керівника музичного Вікторії Яцентюк.
О, Віка, привіт тобі. Привези щось з маку, будь ласка.
Вона на одному з наших заняттів просто мені показує так цю брошурку, там, чи, ну, афішу.
Афішку.
Показує мені, каже: записуєшся? Ну, там не було такого, що, типу, може, спробуєш. Записуєшся? Я такий: так, так. Якщо там свої пісні, це мотивувало мене вдвічі більше, тому що одна річ виконувати кавер, навіть якщо ти його гарно відчуваєш, все одно це не твоя пісня. А тут така можливість показати на конкурсній основі, тим паче, себе, свою творчість. Це не може не притягувати, не приманювати до цього конкурсу таких виконавців. Так, що там?
Ну, як виступив? Як виступив?
Як я відчуваю, як я чесно кажучи, в мене було легке незмикання, зв'язок.
Як виступив? Ну так, на твій погляд.
Ну, і я просто приймався більш за те, щоб я спочатку приймався на протязі всього періоду очікування своєї черги, я просто приймався, щоб виконати пісню і ніде не зловити півня, як кажуть. Ось, там, по перервах ходив в аптеку за там різноманітними цими ліками для горла, та і разом з Яриком часто за чайочком ходив. <laughs> Так. А коли вже підходила черга, мені ще підходять керівники,
Організатор.
організатори підходять, кажуть: Стас, там така річ, коротше, один з учасників десь запізнюється там, чи щось таке. Твоя черга на два,
Номер раніше?
на два раніше. Я такий: ну, окей, окей. І вже ось-ось вже маю виходити. Я коли вийшов, навіть по виступу видно, що перший куплет я ще трохи переймаюсь. А після приспіву першого я поринув у почуття свої, згадав, що я саме в цю пісню вклав, і дарував все це, також намагався поринути у свій світ на ті 3 чи 4 хвилини, всю залу. Ось, і я гадаю, що це в мене вийшло, тому що фідбек, так би мовити, після мого виступу був дуже гучний і максимально позитивний.
Ну, супер. Супер. Буде, <clears throat> можливо, якась Ну, додаткова фішечка, тичечка у фіналі щодо твого виступу. Можливо, там щось. Ну, там не те, щоб зміниться, можливо, щось додаси до свого виступу.
Зміниться чи що?
Чи буде. Ти не думав над цим?
Ой, я ще не думав. Ви ж розумієте, я навіть не знаю, де воно буде проходити фінал.
Ай, я знаю.
Я не знаю. Мені ніхто про це не казав ще, тому я...
Я тобі скажу, тому що, можливо, я там ще буду ведучим цього.
<laughs> Потім там виріжуть.
<laughs> Та нічого вирізати не буду, там все нормально. Ну окей, слухай, давай швиденько про пісню.
Так.
Що за пісня, з якою ти в фіналі? Та, можливо, вона комусь присвячена, <laughs> чи ні?
Все ви знаєте. <laughs> Вже така пісня не може бути не присвячена якимось подіям, які відбулись. Так, пісня називається «Чому?». Написана вона на початку повномасштабного вторгнення. Події, які були причиною написання цієї пісні, це розлучення з дівчиною, з якою ми були достатньо довго, і всі відчуття я вклав у цю пісню. Я написав те, що як я себе відчував. Там нема нічого в цій пісні, щоб могло когось образити чи змусити відчувати себе винним. Ні, там тільки мої відчуття.
Слухай, я коли був Ярік, нещодавно, там тиждень тому, він прийшов з гітарою. Я знаю цю історію, це ще з Віктора Павліка пішло, коли він був на цьому дивані, що коли є гітара в кадрі, пісня <laughs> пролунає. Ти співаєш під мінусовку, і тому я хотів би, можливо, ти десь ще співав цю пісню, окрім конкурсу, можливо, там на якихось інтерв'юшках, не співав.
Так. Ні, ні у закладах, ніде не співав, тільки на конкурсі та на заняттях. Все.
Окей, я хочу попросити для дивану на Рудані заспівати свою пісню під назвою «Чому».
З радістю, з радістю.
Тож ти готуйся.
Окей.
Я взагалі хочу, знаєш, таку додаткову рубрику відкрити в рамках дивану. Я почув це першим там на Рудані, знаєш, тому що ну, дуже багато інсайдів, і я дуже радий, що такі пісні, які ще ніде не виконувались, вперше лунають в цій студії. Для мене це особисто дуже круто. Тож, друзі, давайте будемо спостерігати. Диван Культфронт, Станіслав Крижимінський з його авторською піснею під назвою «Чому?». Давай.
Запах твій у пустій кімнаті, фотографії, які не слід чіпати, я на самоті, скрізь сталеві грати, лишитись чи Піти, чи є що обирати, я хочу так забути твої п'янкі вуста та очі ті, мов синє небо, знов в моїх піснях. І знов заціпило, коли почув твоє ім'я. Скажи мені, чому так сумно, коли тиша навколо і голос твій ніжний більше не чую так сильно. Тобою захоплен в уяві, тільки твій образ малюю. Важко без тебе далі жити, це навічно чи мене скільки болю ще, я бажаю це припинити. Все це припинити. Є не. Скажи мені, чому? Скажи мені чому? Скажи мені чому? Скажи мені чому? Скажи мені чому? Так сумно, коли тиша навколо і голос твій ніжний більше не чую. Сильно тобою захоплен в уяві, тільки образ малюю. Страшно почуття ці загубити я не можу, тебе не любити. Перший крок на відстані до тебе. Сподіваюсь, цей раз я зроблю все як треба.
Станіславе, тисну руку, це неймовірно.
Дякую, дякую.
Плюс один фанат, це так точно. Я маю надію на те, що багато людей, що нас подивляться в рамках нашого проекту під назвою «Диван Культфронт», будуть за вас і голосувати, і взагалі будуть вас підтримувати в будь-яких ваших творчих моментах в житті. Тому ще раз потисну руку.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Бувайте!